Так, друзі, всім привіт! Сьогодні я готую з вами панкейки. Для цього нам потрібне одне куряче яйце, борошно, цукор, сіль, розпушувач, ось такий, олія, молоко, сковорідка, стаканчик на 250 мл, така ємкість для того, щоб робити тут тісто. Так, беремо з вами таку от ємкість. Так, беремо стаканчик на 250 мл. Беремо столову ложку і насипаємо 1,5 стакана муки. Так, один стакан і ще половина. Думаю, так. Ось. Так, муки ми з вами додали. Тепер потрібно додати 3 столових ложки цукру. Беремо ложку. Насипаємо в стакан. 2 і 3. Тепер висипаємо до борошна. Беремо дрібку солі. Насипаємо на... Думаю, цього достатньо, щоб не пересолити. Так, беремо з вами чайну ложку і насипаємо одну чайну ложку розпушувача. Так, ось стільки, думаю, достатньо. Беремо ложку і перемішуємо до однорідного стану.
Так, перемішали. Це відставляємо в сторону і беремо таку от ємкість і наливаємо 250 мл молока. Будемо міряти стаканчиком. Добре. І переливаємо в ємкість. Так, беремо з вами одне яйце, розбиваємо його в стакан і переливаємо його до молока. Тепер беремо з вами столову ложку, і нам потрібно 2 столових ложки олії додати до цього молока і до яйця. Так, одна і друга. Так, тепер перемішуємо до однорідної пишної маси. Краще за все це зробити блендером, але так як блендера під рукою немає, можна і ось цією штучкою. Так, перелиємо з вами в більшу посудину, так як нам буде потрібно висипати сюди борошно. Тепер беремо з вами борошно і пересипаємо до цієї ємкості. Тепер потрібно ретельно і швидко перемішати все разом, але не потрібно це робити дуже швидко, щоб не загусло. Так, друзі, тісто має досить добре стікати з ложки. Ось так. Вмикаємо плиту, розігріваємо сковородку. Так, готувати потрібно панкейки на сухій сковороді на середньому вогні. Так, вімкнемо з вами на двійку, так як у нас індукційна плита. І чекаємо, поки розгріється сковорідка, і будемо обливати з вами панкейки. Розігріту сковорідку виливаємо панкейки по центру кружка. І чекаємо з вами, доки на панкейках не появляться бульбашки. Тоді будемо перевертати з вами на іншу сторону. Панкейки потрібно обсмажувати з кожної сторони по 2-3 хвилини.
Так, тепер перекладаємо їх в тарілку. І так приготуємо з вами все тісто. Так, друзі, ось такі панкейки у нас вийшли. І якщо вам сподобався рецепт, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Всім гарного дня!